720 тисяч автівок із європейськими номерами заїхали в Україну в минулому році. За неофіційними даними, на українських дорогах їх 2 мільйони. Переважно це вживані іномарки, які обходяться водіям дешево. Офіційно їх реєструють на іноземного власника, а далі передають у користування українському водієві. Таким чином вдається уникнути сплати мита на кордоні. У травні Петро Порошенко доручив Кабміну терміново врегулювати ситуацію з масовим ввезенням таких машин. Громадське розбиралося зі статусом єврономерів.
Звернувся до людей, ну, от, до фірми, по суті, да, яку мені порекомендували знайомі. Через Viber Messenger, значить, підбирав на сайтах автопродажу ті ссылки, які мене зацікавили на реальні автомобілі, які продаються у Литві. Ну, автомобіль, якщо ви бачите, візуально в досить доброму стані. Якщо не придивлятись до самих таких мілких деталей, то наче виїхав з салону. От. От я її купив, вона мені стала 7 тисяч євро. Але якщо взяти Ланос, то з салону буде дорожче стоїти новий, чим ця вживана BMW.
Киянин Петро придбав машину з іноземною реєстрацією півроку тому. Якби він розмитнив авто, як того вимагає діючий закон, то заплатив би майже ще одну його вартість. Митний кодекс дозволяє їздити на авто з іноземною реєстрацією територією України. Для цього авто реєструється у співвласність з іноземцем, який передає українцю право користуватися машиною. Або ж машина реєструється на іноземну компанію, яка довіряє право користування. Далі іноземець завозить авто без сплати мита, а після перетину кордону віддає українському автовласнику. Існує дві схеми ввозу авто. Перша з них – транзит. Власнику дозволяється перебувати в Україні до 10 днів. Якщо лишається довше, то сплачує штраф 8500 гривень. Оскільки інших санкцій не передбачено, водії їздять далі. Друга схема – тимчасове ввезення автомобілю. Закон дозволяє перебування авто на території України до року. Особа, яка ввезла машину на територію України, не має права передавати її іншому водію, записано у Митному кодексі. Але тут виникає колізія. У правилах дорожнього руху написано: для керування автомобілем необхідно мати водійське посвідчення, техпаспорт та страховий поліс. Тобто за кермо може сісти будь-яка особа, що має ці документи. Ця суперечність дозволяє оскаржувати штрафи про перевищення термінів перебування авто на єврономерах в Україні.
В судах розбивається дуже багато рішень, які із-за цієї суперечності Митного кодексу і інших, скажімо так, норм законодавства.
Крім того, масовий ввіз авто на єврореєстрації несе певні ризики для водіїв з українськими номерами. По-перше, український водій з єврореєстрацією не є власником авто. Якщо після ДТП він зникне з місця пригоди, поліції доведеться шукати власника у іншій країні. По-друге, Часто такі автівки ввозяться з короткотерміновою страховкою. Якщо її термін збігає, у випадку аварії водій сам покриватиме завдані збитки.
Ці люди не розуміють, що вони так і будуть нести відповідальність. Вони чомусь думають, якщо вони на литовських чи якихось там ще номерах, то це будуть проблеми тої компанії. Вони також помиляються. Неправильно вони розуміють норми законодавства. Вони будуть відповідати за порушення правил дорожнього руху, за скоєння кримінального правопорушення. Вони особисто будуть відповідати.
За статистикою ДФС, з 2015 року в Україну заїхали 1 753 тисячі автомобілів з іноземною реєстрацією. 51 тисяча порушила строки виїзду. Але тут виникає ще одна колізія. Поліція не має права складати протокол на водія з іноземними номерними знаками через порушення термінів виїзду з країни. Зафіксувати порушення можуть лише представники митної служби і виключно у пунктах митного контролю. Хоча ДФС таки штрафує водіїв на єврономерах. Лише цього року фіскали стягнули штрафів на мільйони гривень.
І 7 місяців 2017 року 69 мільйонів гривень. Тобто кількість виявлених правопорушень та сума накладених штрафів, ну, ви бачите, ростуть у нас, мабуть, не в геометричній, а в якійсь прогресії. Тобто збільшується суттєво з кожним роком.
Якщо фіскали таки упіймають порушника, то з нього можуть стягнути значний штраф – 300% від суми несплачених податків. Сума одного штрафу може скласти від 100 тисяч до декількох мільйонів гривень. Так, кілька місяців тому одного з водіїв із литовськими номерами оштрафували на 420 тисяч гривень. Проте, на думку юристів, такі рішення суддів не стануть масовими.
Не должна возникать паника всего лишь по одному судебному решению. То есть там водитель допустил очень серьезные оплошности, и гражданин Украины вместо европейских номеров устанавливает абсолютно незаконно какие-то непонятные номера украинские. Такая вот схема, она не является распространенной, поэтому говорить, что будут какие-то последствия для всех владельцев нерастаможенных автомобилей, ну, это маловероятно.
Водії з номерами на іноземній реєстрації готові оформити свої автівки в Україні за умови, якщо скасують або суттєво зменшать акциз.
Якщо ми кажемо про Польщу та про Литву, то розмитнення зводиться до перереєстрації автомобіля. І по коштам це десь, якщо це Литва, в районі там 150 євро, якщо це Польща, це десь в районі 500 євро. А, наприклад, Білорусь, Молдова – це також розмитнення там в районі там 500 євро. В принципі, такі ж європейські умови, як у наших найближчих сусідів, вони б влаштували всіх українців.
Депутати вже намагаються вдосконалити закон. Частина хоче посилити відповідальність за порушення митних правил, це має унеможливити сірі схеми. Інша підтримує зменшення оподаткування вживаних іномарок. Розглянути законопроекти Верховна Рада зможе вже у вересні.